Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Добрий ранок, друзі! Добрий ранок. Господь добр по отношению к нам, и Господь царює. Я благодарю Бога, что мы вот вместе с пастором Петром, с Петром Николаевичем можем быть с вами в эфире и молиться вместе с вами. Как вы знаете, мы уже давно молимся, давно провозглашаем перемогу, кажем за перемогу. Иногда мы более веселые, иногда более грустные. Сегодня мы более грустные, чем в другие дни, потому что война продолжается. К большому сожалению, многие думают, что война закончилась. Я не говорю за пределами Украины, даже находясь в Украине, иногда люди забывают, что наш край сейчас страдает. Харьков, Донецкая область, Луганская, Запорожская, Сумская область, Херсонская область. И мы можем много вас попросить. Единственное, то, что я хотел вновь подчеркнуть, и часто, я думаю, Петр Николаевич тоже также готов подчеркнуть, вновь попросить помолиться, потому что вот то, что мы можем делать как христиане, в основании вот нашей жизни всегда должна быть молитва. Апостол Павел говорит Тимофею, первое послание, 2 глава. Итак, прежде всего прошу совершать молитвы, прошение, моление, благодарение за всех человеков. То есть молитвы, прошение, моление, благодарение за всех человеков. Прежде всего. То есть Павел мог много сказать, направлять людей, как они должны поступать. Но вот здесь он взял вот такую линию, такое направление. Прежде всего прошу совершать молитву, моление, благодарение за всех людей и прошение, за царей, за всех начальств, чтобы нам проводить жизнь тихую и безмятежную во всяком благочестии и чистоте. Ибо это хорошо и угодно Спасителю нашему Богу, который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. Поэтому, родные мои, я вновь и вновь хотел подчеркнуть, наша просьба, помолитесь вместе с нами. Мы вот сердце наполнено болью, бо вчера очень печальное событие, погиб наш воин, другой раненый. Ребята, которые они были в окружении недели 3 назад, и Бог сверхъестественным образом явил славу, они вышли с окружения, они были у нас в церкви, мы общались, молились, жена приехала к нашему брату Николаю, вдохновлены были, говорили о Божьих чудесах. А, к сожалению, вчера он погиб. И Это вновь и вновь мы говорим, что война идет. Мы не хотим, чтобы наши люди погибали. Потому что иногда, когда мы говорим о войне, то есть люди даже легкомысленно относятся к слову, которое мы произносим, война. Война – это кровопролитие, война – это смерть. Война – это дети остаются без отца, без матери, жена без мужа, муж без жены. Это ужасно, я не хочу даже продолжать. Единственное то, что я хотел вас убедительно просить в церквях, где вы находитесь, более усиленно молиться. Почему я это говорю? Потому что как началась полномасштабная война, все побежали в молитвенных домах, в храмах и усиленно начали молиться. А сейчас слегка все, к сожалению, на расслабоне, как будто война закончилась. Друзья, давайте так, как наши воины вновь и вновь идут на позицию, вновь и вновь они пытаются защищать нашу землю, вас защищать, ваших детей, чтобы вы спали спокойно, чтобы мы здесь спали спокойно. И у них нет выбора. Вот настал момент, и хотят, не хотят, есть настроение или нет, они идут и защищают нашу землю. Точно так же я бы хотел обратиться к вам, я говорю, я себе, вот Петру Николаевичу говорю, что есть настроение, нет настроения, но нам надо вновь и вновь поднять свой голос, вновь и вновь стоять в проломе за нашу землю, за наших воинов, чтобы произошло сверхъестественное чудо от Господа, чтобы в одно мгновение закончилась эта война. В одно мгновение, чтобы люди не погибали в этой... Моя жена всегда просит, чтобы я не говорил проклятая война, в этой проклятой войне, которая здесь, чтобы люди не погибали. Поэтому, родные, я хочу вот с самого ранку попросить вас усиленно молиться. И вы слышите вот это обращение. Скажите в ваших церквях, скажите членам церкви, скажите близким. Очередной раз вас в семье, помолитесь, пожалуйста. Берите время, там пусть 2 минуты, 3, но когда вместе с женой, вместе с детьми, вместе с родителями, братьями, сестрами, пожалуйста, молитесь. Нам нужно поднять дух молитвы в Украине, на Західной Украине, на Східной Украине. Кто смотрит за пределами Украины, мы вас вновь и вновь просим, пожалуйста, продолжайте поддерживать нас в молитвах. И пусть придет перемога від Господа для України. Отец, Мы вместе с моим другом, с моим братом, своим служителем, с Петром Николаевичем, мы стоим сейчас в проломе в этот ранковый час.
Боже
И мы благодарны, что ты нам позволяешь выйти в эфир. Мы можем вновь транслировать эту молитву. Мы вновь можем говорить о чудесах, говорить о том, что ты слышишь наши молитвы. К большому сожалению, мы вновь вынуждены говорить о наших близких, которые погибают, раненые. И мы хотим, чтобы сейчас, так как мы собраны для молитвы, чтобы Твое сердце было открыто для нас, и Ты принял эту молитву, эту жертву, ранковую жертву.
Благослови Ісус Христос.
Хотим, чтобы Ты явил славу и могущество, как для Харьковской области, для других областей Украины. Услышь нашу молитву, Господь, и яви славу, яви могущество Твое, чтобы прекратилось это кровопролитие, чтобы прекратилось это убийство в Украине, чтобы наступил мир в наших городах, в наших селах.
Господь, благослови.
Господь, пусть благодать Твоя, пусть милость Твоя, она наполняет нашу жизнь. Я только что прочитал, что апостол Павел призывает, что мы совершали молитвы, моление, прошение, благодарение за всех людей, Господь. Мы молимся сейчас в этой молитве за руководство страны, мы молимся за генералов, мы молимся за всех людей, которые находятся на ключевых позициях в Украине. И от них много зависимо, возможно, переговоры и то, что необходимо для того, чтобы у нас была перемога в Украине. Мы это просим, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь. Амінь.
Петро Николаевич, какое у тебя есть слово, обращение, твои волнения, переживания, возможно, слово ободрения, возможно, слово, пророческое слово. Меня, знаешь, сильно, сильно надыхает, когда кто-то так и делает заявление, что осенью будет перемога. И я вот хочу, чтобы сегодня было, но согласен и чтобы и осенью было. Может, ты сейчас скажешь, что да, да, да,
Вони не дивляться наші молитви ранкові. Аби вони дивились наші ранкові молитви, вони б знали, що, можливо, сьогодні вечором, а можливо, вже завтра вранці ми будемо святкувати перемогу.
сегодня вечером.
Але вони не дивляться, тому вони прогнозують, хто на осінь, хто на зиму, хто на 25-й рік. От.
Есть и такие, которые на 25-й.
То взагалі не віруючі.
Может, они не с Украины.
Ну, <clears throat> перш за все хотів сказати, що церква, яка вона на лінії фронту, Як наша, і коли ця церква має правильну позицію, біблійну позицію, то вона буде відкрита для воїнів, вона буде розрадою для воїнів, вона буде підтримкою для всіх людей. Для всіх людей. І я радію, що наша церква, вона стала такою церквою, де воїни, служителі, капелани, волонтери, вони можуть приїхати сюди до нас, перепочити, надихнутися словом, ми можемо за них помолитися, ми можемо їх підтримати, ми можемо їх вдохновити, вони нас, обійнятися, чимсь благословити один одного. І ми залишаємося тут в церкві робити свою духовну працю, а воїни, вони йдуть на фронт робити свою працю, до якої вони покликані. І звісно, що ніхто з українців, ніхто з наших захисників, він не мріяв іти й когось вбивати. Це не була ціль життя, це не була мрія. Але так сталося, що ворог прийшов на нашу землю, і його ціль була вбивати, гвалтувати і руйнувати. І знайшлися мужні люди, які піднялися і стали на захист нашої країни. І от ми залишаємося при церкві, працюємо, а вони йдуть на фронт робити оцю працю, від якої багато хто ухиляється, тікає, ховається, боїться. І просто страшно уявити, що було б, аби всі злякалися. Просто страшно уявити. Але слава Богу за тих, хто не злякалися, і вони боронять нашу землю. І вони не злякались не того, що їм страшно, їм страшно. Але перемагаючи страх, вони йдуть і стають на захист нашої України, щоб отут нашу Харківщину не знищували, щоб менше ракет падало нам на голови, щоб ворог відступив.
Амінь.
І звісно, що так чи інакше, чим більше ти знайомий і дотичний з воїнами, то тим більше є шанс, що ти отримаєш звістку, погану звістку про те, що трапилося з тим чи іншим нашим братом, нашим другом, нашим побратимом там на фронті.
Амінь.
І можна обрати інший шлях. Можна обрати той шлях, що це не наша війна, і що ми вище. І можна включити гіпердуховність таку, знаєте, ізолюватися від цього всього. І тоді, звісно, болі такої не буде в серці. Не буде. Коли будеш чути новини, болі не буде.
Бо завжди буде що сказати в своє виправдання. Але коли ти дотичний, коли ти через серце пропускаєш, то буде біль, буде біль. І ця біль є невід'ємною складовою, на жаль, цієї боротьби, яку зараз веде Україна. І хтось переносить біль, хтось переносить втрату, хтось переносить сльози, але ми розуміємо, що мусимо триматися.
Амінь. Амінь.
І дуже важко мені, правда, було емоційно після прильотів по Епіцентру бачити просто з камер спостереження, як ось йдуть люди по рядам і вмить їх немає, як стоять консультанти, про щось спілкуються, і тут вибух. Там загинув мій товариш, з яким ми бачилися також за 2 тижні в Епіцентрі, коли я робив останню покупку, він побачив мене, підійшов, ми поспілкувалися разом. І дуже важко я це переживав особисто, всередині було важко. Але всередині от відчував такий поклик чи таке слово, що священники – це останній форпост, і вони не мають права опустити руки. Люди, які проповідують, люди, які проголошують Слово Боже, вони не мають права російською отчаяться або, втратити надію. Бо якщо люди, які знають Господа, втратять надію, то що тоді казати про людей, які Бога не знають? Якщо люди віруючі почнуть язиками своїми говорити всяку неправильну річ, те, що руйнує віру, не збудовує, те, що убиває надію, якщо віруючі люди почнуть це говорити, то що тоді очікувати від невіруючих? І я прошу всіх віруючих, священники, проповідники, служителі, брати, сестри, лідери, всі, хто ви є дотичні до людських душ, говоріть слова надії, не несіть те, що руйнує, не говоріть те, що розбиває людей і так. І без вас вистачає негативу, без вас вистачає всякої інформації непонятної. Не ставайте в один ряд з тими, які пораженчество проповідують. Не ставайте в один ряд з тими, хто і так готовий зламати той надломаний тростник. Будьте іншими, дивіться очима віри, проголошуйте слова віри. Будьте мудрими, не піддавайтеся загальному цьому ниттю. Ви знаєте Господа, ви знаєте Слово Боже, і ми мусимо триматися, бо в усяку біду люди дивляться на нас. Я пам'ятаю, коли на початку війни я привіз Їжу, павербанки в школу, де у мене на Північній Салтівці, де люди були в підвалі. І коли літак пролітав і скинув бомбу на школу, і ми всі попадали, то коли ми всі піднялися, отряхуючи з себе грязь, землю, скло, яке на нас полетіло, то я помітив, як всі дивилися на мене, що я буду робити, що я їм зараз скажу. І оце відповідальність в той момент я усвідомив, що ми не маємо права дати, щоб наша віра дала тріщину. На нас дивляться люди, як віруючі, так і невіруючі. Недавно мені один брат сказав,
Ну, почекай, і що ти казав їм? От коли вони дивилися твоє слово, що ти?
я твердо дивився в їхні очі, без страху.
І нічого не казав. Ну, то обов'язково ти кажи, а, о, слава.
Ми дякували Богу, що ми живі. Ми дякували Богу, що ми живі.
А що треба, щоб казали от християни, священнослужителі, ну, да, що,
Християни мають демонструвати те, що вони город, построєний на скале, на вершині гори.
наприклад, так, і що должны казати? Вот ты вот, я священнослужитель, и ты должен.
Мають надихати людей вірити і рухатися вперед.
Як? Ну, пример.
Давати слова надії, слова підтримки, слова підбадьорення, що все буде добре.
Які? Які? А.
Слава Богу, ми вижили. Прожили цей день, дасть Бог і наступний день.
Дякую.
Сьогодні буде перемога, можливо, завтра буде перемога.
Можна за. От, то есть так треба, да?
І так теж треба. І так теж треба.
Господи, поможи, Господи, поможи.
Бо якщо соль потеряє силу, чим зробиш її соленою?
Дякую, Петро Михайлович.
І якщо світло те, що в нас, це тьма, то яка ж тоді тьма? Чим тоді ми відрізняємося від цього світу, якщо ми готові нести той самий негатив, що і цей світ несе негатив? І милість Божа з нами. Один брат мені недавно сказав, про нас знає із 100% 80 ми ще не знаємо, хто про нас знає. Тобто про нас знає на 80% більше людей, чим ми навіть підозрюємо.
Угу.
От ми думаємо, що ми там відомі на таке коло людей, на таке коло людей. Насправді на 80% більше нас знає людей.
То есть и враги знают о нас.
Так, і віруючі, і невіруючі, і всі спостерігають, і всі слухають, що скаже невіруючий, що скаже віруючий, що скаже пастор, як поведе себе пастор.
Да. И вот да. Скажи.
Я дуже...
Ну, а якщо от дивиться зараз російські солдати, що їм треба казати? От що ти должен казати їм?
Російським солдатам?
Да, що ти скажеш?
Я не хочу російським солдатам нічого казати.
Нічого.
Я, слава Богу, в очі не бачив жодного живого російського солдата.
А мертвих бачив.
Я бачу.
Ну, ми ж не хотіли, щоб вони помирали.
Ну, що треба казати? Да, ми не, ну, треба казати, щоб вони вернулись домой.
Хай йдуть додому.
Вот так. Это же тоже положительный момент. Потому что если, вот если, да, что вы идите додому, вас ждут.
Конечно. Їх же там чекають. Ідіть додому, вас там ждуть.
Если нет, плохое можно сказать, что они могут погибнуть здесь.
Да. Тут аж ждуть вас з автоматом, а там ждуть з об'яттями.
Да. Так, лучше домой. Да.
Ідіть лучше туди, де вас ждуть з об'яттями.
Тоже положительно. Возвращайтесь и живите.
Да.
Не умирайте.
До матерів, до жінок треба йти.
Не умирайте, пожалуйста.
Да. От. І я пам'ятаю, коли от перші дні війни, коли я не зміг уїжджати. От я не зміг. Дружину вивезли, і ти ж теж так же. І знаєте, що я відчував? Якщо я поїду, я предам всіх тих, кому проповідував. Оце таке відчуття було, що я буду як предатель по відношенню до своїх сусідів. Вони знали, що я віруючий, все. І тут я тікаю. А всі наблюдають, як поведе себе християнин. Тому слідимо за собою, за словами, за ділами, за реакцією, за емоціями. Важко, звісно, важко, легше піддатися общому настроєнню, такому панічному, общому такому ниттю, легше піддатися, щоб плити по теченню. Ну тоді, вибачте, а тоді до чого ми покликані? Ми що, покликані пливти за течією, бути як всі, як той натовп, який нас оточує? Ні, ми покликані до чогось іншого. Нести світло, нести надію, нести віру. І священники – це останній форпост. Мусимо стояти.
Господи, поможи.
Ми нас не для, як мені подобається, як Ілля Петрович часто каже, нас рукопокладали не тільки для хороших часів, для тучних часів. І для таких часів нас також рукопокладали. І покликання пастора – це бути пастором не тільки коли добре, а в усякий час і в усякий день.
Господи, поможи.
То хай дасть Господь нам сили. Будемо надіятися і вірити.
Ну, давай, треба вже молитися. Є вот те, которые, ну, уехали, то что разные категории людей есть. Есть люди, которые боятся и уехали. Есть люди, которые боятся, остались, да, но пытаются побеждать страх. Ты же тоже боишься. И я боюсь, и я боюсь.
Ще як.
Да.
Щас сидим тут, і я боюсь.
Поэтому, родные, мы тоже боимся, и поэтому кто из наших уехал, там, с нашей церкви или с других церков, помолитесь о нас, пожалуйста, там, где вы находитесь, чтобы мы могли побеждать страх. И, потому что, ну, разные. Вот кто-то может контролировать, кто-то нет, но не надо вот вычеркнуть себя из списка Божьих воинов.
І молитвенників, да.
Поэтому, да, продолжаем воевать там, продолжаем молиться и продолжайте, ну, в принципе, да, можно и помогать, в принципе, кто знает, то можно где-то на заправку помочь, допустим, кому вы хотите. Тоже это нормально, да? Помолись, пожалуйста.
Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за новий день, який Ти нам подарував, Господь.
Алілуя, Ісус.
На жаль, ми бачимо і знаємо, що не всі наші знайомі і наші друзі дожили до цього дня, Господь, але Ти нам для чогось продовжуєш життя, Господь.
О, Ісус. О, Ісус. О, Ісус.
І ми знаємо для чого, ми знаємо своє покликання, ми знаємо свою місію, Господи, і ми дякуємо Тобі, Господь, що можемо рухатися в волі Твоїй, Господь, бачити славу Твою, бачити руку Твою і багато-багато милості Твої бачити.
Так, Ісус. Так, Ісусе. Дякуємо. Хвала Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за кожного, хто сьогодні молиться разом з нами, підтримуючи нас молитвою, Господь.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісус.
Для нас це так важливо, Господи.
Так.
Будь-який коментар, будь-яке смс, будь-який телефонний дзвінок зі словами підтримки, він настільки важливий, Господи.
Так. Так.
І я благословляю кожного, Господи, хто з нами в цей нелегкий час, Господи.
Слава Тобі. Імені Твоєму, Ісус.
Ми розпорошені по всьому лицю землі, але в нас однаково болить серце за нашу країну і за наше місто.
Так, Ісус.
І ми дякуємо Тобі, Боже, що молитвою ми можемо ставати однією армією, незалежно від того, хто де знаходиться.
Дякуємо. Так. Так.
Але коли ми молимося, ця молитва діє. І ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти з нами, Ти не залишаєш нас, Ти не покидаєш нас.
Так, Ісусе. Дякую.
Тобі вся слава і Тобі вся хвала. Благослови, потіш рідних і близьких нашого брата, який загинув, Господи.
Благослови, Ісус.
Потіш рідних і близьких, Господь, всіх матерів, дітей, жінок, які чують новини про те, що загинули їхні рідні, Господь.
О, Ісус.
Дай сили перенести це, Боже.
Утішь, Господь.
Будь потіхою для них, Господь.
Так.
А нам, віруючим Твоїм, нам, проповідникам Слова Твого, священникам Твоїм, пасторам і служителям, дай сили бути вірними, Господи, благослови. Дай силу казати людям правду, казати людям істину, Господи, проголошувати, зміцнювати в вірі, Господи, давати надію, Господи, благослови в ім'я Ісуса Христа.
Благослови, Ісус.
Тобі за все вічна слава і вічна хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.